Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні я вам покажу, як виглядає калібрахоа, яку я висадила вчора в кашпо. Також вчора я показувала, який субстрат я приготувала для цих квітів, деякі нюанси, які обов'язково потрібно врахувати для висадки цих саджанців. От, і так вони виглядають. Ще сьогодні зранку раз обробила їх мегафолом, це антистресант. І ось занесла їх, вони стоять зараз у веранді. Не виношу їх під відкрите сонце і в парник не виношу, тому що їм ще потрібно окліматизуватися. Трохи звикнути до нового ґрунту, почати якось корінці, щоб розійшлися і почали рости. Вже потім, думаю, це буде завтра чи післязавтра, я їх винесу в парник. І там трішки буду їх ще й притіняти, тому що зараз дуже яскраве сонце, дуже спекотна погода, і вони можуть не перенести це. Це перша партія. От, ну, початок, зараз немає часу все робити відразу. Так вони виглядають. Висаджувала чи по одному кущику, ось як тут. Бачите, залежно від кущика. Якщо менші, то по два, по три. Ось так вони виглядають розтрьопаними трішки, потребують прищіпочки, але також я це сьогодні робити ще не буду. Нехай вони пристосуються до нового середовища. І вже завтра чи післязавтра, буду дивитися по їхньому стану, я їх підріжу, прищіпну. Ну, буду ось, бачите, на прикладі оцього кущика, тут їх два. Один ніби рівненький, другий такий в різні сторони. Оце все я буду отакого підрівнювати, прищіпувати, робити гарненький кущик. От, щоб він потім ріс і утворював гарненьку шапочку таку. На цьому етапі більше нічого не потрібно. Землю я проливала <clears throat> фунгіцидами і від шкідника також. От лише антистресант, і на цьому буде достатньо. Ось один кущик такий є, зовсім зав'явший, щось йому не сподобалось при пересадці. Можливо, десь сильно вражене коріння. Ну, я надіюсь, він відросте і поправиться. Ну, це початок роботи. Далі в мене ще є саджанці, які буду висаджувати. Сьогодні, завтра, залежно від того, де знайду час.
Ну, ось таке відео. Хотіла поділитися з вами, як виглядають вони зараз. Знову ж таки, наголошую, що про те, як я складала субстрат для цих квітів, тому що є деякі особливості. Це ви можете, якщо ви не бачили, можете подивитися в кінці відео, буде вставочка на відео вчорашнє, тому запрошую, подивіться. Так, ну на цьому все. Кому цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Хотілося б, щоб підписувались на канал, коментували. Ну і будемо дивитися, як ці квіти будуть рости. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за перегляд. На все добре, миру нам!